А ось на головних святкових майданчиках міста зелені красуні поселились вже давно. З дня на день розпочнуться новорічні ранки, які тішитимуть дітлахів казковими дивами. Про безпеку маленьких хмельничан під час святкових заходів подбали працівники Держслужби надзвичайних ситуацій. Подробиці далі.
О как!
Раз, два, три, елочка, гори!
Новорічні свята починаються з ялинки. Зелена, запашна і сяюча. Зимова красуня вже поселилась на головній площі міста і тішить хмельничан святковим настроєм та купою яскравих вогників.
Купа іграшок, вона велетенська.
А ось в обласній філармонії цьогоріч ялинка хоч і штучна, але неймовірно гарна, стоїть і чекає на дітлахів. Аби свята принесли малечі лише гарний настрій, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій перевіряють стан безпеки приміщень, в яких будуть проходити новорічні свята, наявність вогнегасників, аварійних виходів та план евакуації. Рятівники перевіряють кожний сантиметр приміщень.
Вона вон звідти від верхньої лінії йде через і донизу опускається.
А чи не
Ні, треба ж.
Вона
можна її так десь опустити, щоб вона по йолки не йшла, чи якось так?
Да, щоб, н- щоб не на горючому далі, щоб не ну, щоб хоч на полу лежала вона.
Ну, на воді.
Віктор Тюрін запевняє, про безпечне перебування дітлахів у приміщенні подбали вже давно.
підготувалися, перепровірили всю електропроводку, положили нові уздовжувачі, поміняли все. Все в нас тут є. Аварійні виходи забезпечують швидкий вихід діток із залу.
З'явилась новорічна красуня і у театрі імені Старицького. Шкода, що теж штучна. І цьогоріч ялинку встановили не посередині зали, а збоку. Кажуть, усе заради більшої безпеки малечі.
Мы полностью подготовились э, к проведению утренников для детей. У нас проведены именно защитные меры по безопасности. Все вогнегасники мы перезарядили специально, именно постарались до праздника, чтобы не было у нас грусти, а была только радость Нового года.
Надзвичайники традиційно перед новорічними святами перевіряють усі заклади масових зібрань – театри, школи, дитячі садочки. Рейди триватимуть ще кілька днів, доки рятувальники не впевняться у стовідсотковій безпеці маленьких хмельничан. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Т В сім плюс.